Доброго дня, шановні глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні у нас на огляді телефон Motorola Moto E3 XT1700. По традиції розглянемо весь форм-фактор. Знизу такий розташований динамічок, наверху слуховий динамік і камера. По цій стороні кнопка включення телефону і кнопки звуку. Наверху 3,5 мм джек під навушники. Акумулятор тут з'ємний, тому сімка і карта пам'яті під низом йде. Знизу йде в нас також можна відкрити телефончик, micro USB зарядочка і більше нічого нема. Отже, приступимо до розгляду даного телефончика. Отже, це називається телефон Moto E3, або ця моделька називається XT1700, колір Black, чорний. Даний телефон випускався один оперативки, 8 на борту, плюс карта microSD. Дисплейчик у нас 5-дюймовий LCD, 4 ядерний процесор, 1 герцовий, 3G. Куплявся тоді телефон колись новий, то у цьому телефоні йшов комплект такий: телефон, зарядний пристрій, кабель, коробочка і, звичайно, гарантійка, тобто всяка макулатура, інструкція. Дисплей тут 5-дюймовий, 12,7, співвідношення 12,7 см, діагональка такої, можна так сказати, 720 пікселів HD, 1280 на 720 пікселів, плотність 294 пікселі. Процесор тут йшов MTK MT6735P Quad Core, 1 герцовка, процесор 64-бітний MATI T720, CPU MP1 550 МГц. Оперативна пам'ять 1 ГБ оперативки і 8 ГБ на борту, плюс карта пам'яті. Акумулятор батареї тут йшла 2800 мА, NFC, ну, на такому телефоні ясно, що не була передбачена. Що ще можна розказати про даний телефон? Отже, що ще можу вам додати до цієї моєї такої, можна сказати, розповіді? Телефон досить непогано, ну, як він, наприклад, по камері, він як на свій, тут телефон випускався у 2016 році, як по своїм параметрам, камера досить непогано знімала і знімає. Вам я зараз це, щоб не бути, можна сказати, голословному, доведу.
Ось представлю такий телефон, що у нас буде на огляді він потім. Moto E 2020 року. Ну, тобто, бачите, камера досить непогано знімає. Тут представлений процесор Android 6. Як я вже зазначав, це моделька 2016 року. По габаритам телефона 143,8 мм, це довжина телефона, ширина 71,6, товщина 8,5 мм. Вага даного телефона 140,6 грама. Він оснащений IPS-дисплеєм 5-дюймовим з 1280 на 720 пікселів, плотністю пікселів 294. Фронтальна селфі-камера одинарна з вирішенням 5 мегапікселів. Задня камера також одинарна з вирішенням 8 пікселів. Акумуляторна батарея в даному телефоні була представлена 2800 мА. Телефон, як я вже зазначав, вийшов у 2016 році, навіть можна, ну, в інтернеті вичитав навіть, коли даний телефон був випущений, це був липень місяць. Телефон тоді була орієнтовна його ціна 100 євро, тобто досить значна. Що ще можу сказати по даному телефоні? Наприклад, співвідношення висоти і ширини це 16 до 9, співвідношення екран-корпус 66,9 мм. Захист екрану Gorilla Glass 3, олеофобне покриття і LED-вспишка, панорама, тобто, ну, все таке стандартне. Ну, єдине, що можливо трошки засмучувати, це MediaTek процесор, він трошки може підторможувати. За результатами тесту Antutu він зайняв 19 456 балів. Це ранг 1508 з 2091. Ось такий, можна сказати, досить простенький телефон у нас нині був на огляді. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, якщо вам сподобалося, дизлайки, якщо не сподобалося. Хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па.